Вітаю! Ми продовжуємо з вами розбиратися з реляційними базами даних. І сьогодні ми детальніше розберемося з важливим поняттям бази даних – зв'язки. Які ж питання нам треба розібрати? Отже, ми визначимо, які у нас існують типи зв'язків, що таке первинний ключ та зовнішній ключ. Це все важливі компоненти для зв'язку реляційних таблиць між собою. Важливим є розібратися з можливими помилками при відсутності зовнішнього ключа або його неправильному визначенні. Про первинний ключ говорили, отже, тепер ми поговоримо більше про зовнішній ключ і його роль в зв'язках між таблицями. Визначимо основні вимоги до зовнішнього ключа, тобто наскільки і коли необхідний є зовнішній ключ, або що робити, якщо в нас буде порожнє значення зовнішнього ключа. Основні визначення. Порожнє значення. Це означає, що в нас абсолютна відсутність будь-якого значення. В англійській термінології це пишеться як null, тобто це не цифровий нуль, а відсутність значення. Або може бути ще фактичне значення невідоме або непридатне для цього рядка. Це важливо, тому що про нуль ми в процесі бази даних будемо говорити достатньо багато. Нуль як порожнє значення. Первинний ключ. Про первинний ключ ми вже говорили. Позначається на схемах, ми будемо позначати як П К, або англійською буде позначатися як P K. Первинний ключ – це в нас колонка або комбінація колонок з унікальними значеннями в кожному рядку. Тобто, якщо у нас в одній колонці існують значення, які є абсолютно унікальними для кожного рядочка, ми говоримо, що ось ця одна колонка і є у нас первинний ключ. Якщо одна колонка не забезпечує унікальність значень, ми можемо спробувати забезпечити цю унікальність за допомогою двох колонок, трьох колонок і так далі, поки ми не наберемо мінімальну необхідну кількість колонок з унікальним значенням. Що це означає? Це означає, що якщо ми беремо значення з першої колонки і до нього значення з другої колонки, то оця пара буде унікальною для кожного рядка. Хоча окремо кожне значення з кожної колонки і може повторюватися, але пара є унікальною. Такі первинні ключі ми будемо називати з однієї колонки це простий ключ, якщо у нас дві і більше колонок, це складний ключ. При цьому важливо розуміти, що в складному ключі треба не перестаратися в кількості колонок, тобто зайвих колонок бути не повинно. Складний ключ повинен містити мінімально необхідну кількість колонок для того, щоб унікально ідентифікувати кожен рядок.
Інше поняття – зовнішній ключ. На схемах ми його будемо позначати як зет ка або англійською він позначається як еф кей. Цей ключ має єдине призначення – зв'язок рядків таблиці з іншими рядками в іншій таблиці. Це може бути як одна колонка, то так само і комбінація колонок як зовнішній ключ. Обов'язково зовнішній ключ пов'язується з первинним ключем в іншій таблиці, в якій таке ж саме значення лежить в первинному ключі. При цьому дані в зовнішньому ключі повинні бути такі ж само по типу даних, як і значення в іншій таблиці в первинному ключі, де вони між собою зв'язуються. Отже, у нас може бути порожнє значення в клітинці, у нас при зв'язку повинен бути первинний ключ, але основне призначення первинного ключа – це унікальна ідентифікація кожного рядка в таблиці. Зовнішній ключ, його первинне призначення – це зв'язок з іншим первинним ключем для дотримання зв'язку даних в різних таблицях. Отже, ще раз для закріплення. Первинний ключ – це у нас мінімальний набір атрибутів, а атрибути, нагадую, це у нас колонки в таблиці, за допомогою яких можна безпомилково ідентифікувати будь-який запис, рядочок, кортеж в таблиці. Ключі у нас бувають прості, тобто складаються з одного атрибута, і складні, коли складаються з двох і більше атрибутів. Основні правила первинного ключа, які вам необхідно запам'ятати. Ключ повинен бути унікальним для кожного рядочка. Ключ не може бути порожнім, тобто він завжди у нас not null. Ключ не змінюється в процесі існування запису або рядочку конкретного в таблиці. Тобто, якщо ми ключу присвоїли значення, то поки у нас цей рядочок є і ми його не видаляємо з таблиці, ключ повинен бути незмінним. Приклад. Таблиця студент має ключ код студента. Саме цей код повинен бути унікальним для кожного рядочка. Системи управління базами даних зроблені таким чином, що якщо ми позначили певну колонку як ключ первинний, то програма буде самостійно слідкувати за тим, щоб кожне значення в рядку було унікальним. Якщо ви спробуєте в колонку, яка позначена як первинний ключ, внести дані, які вже існують в таблиці, СУБД поверне вам помилку і не введе таке значення. Для таблиці курси у нас є теж код курсів як унікальне значення для кожного рядочка.
А от в таблиці запису ми можемо бачити вже складний ключ, тобто унікальність у нас забезпечується парою курс і студент, точніше код курсу і код студента. Дві пари: курс перший, студент перший. Той же самий курс перший, студент другий. Тобто там у нас було один, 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 два. І оці пари повинні бути унікальними. Якщо другий курс і перший студент, то вже ця пара унікальна, тому що перший раз ми говорили один, один, другий раз два, один. Якщо ми говоримо другий курс, перший студент і перший курс, другий студент, то це все одно будуть унікальні значення, тому що це різні один, два, два, один. І ось ця пара і буде створювати складний первинний ключ. Зовнішній ключ – це в нас один або кілька атрибутів у таблиці, що містять посилання на первинний ключ в іншій таблиці. Які у нас зв'язки між таблицями? З двох логічно зв'язаних таблиць одну завжди називають таблицею первинного ключа або й головною таблицею, а іншу таблицею – таблицею зовнішнього ключа або підпорядкованою таблицею. Тобто завжди у нас зв'язок між двома таблицями відбувається з первинним ключем і в іншій таблиці із зовнішнім ключем. Основне правило зовнішнього ключа, що зовнішній ключ повинен мати той же самий тип даних, що і в первинному ключі зв'язаної таблиці. Приклад, як у нас відбувається зв'язок між первинним ключем і зовнішнім ключем. Значення в головній таблиці пов'язується з таким же значенням в зовнішньому ключі в підлеглій таблиці. Наприклад, значення первинного ключа в таблиці «Студент» пов'язується з таким же значенням в таблиці запису, але в зовнішньому ключі. Аналогічно, з таблиці «Курси» значення первинного ключа пов'язується з таким же значенням в зовнішньому ключі в іншій таблиці. Ось таким чином і відбуваються ось ці зв'язки. Тобто у нас є головна таблиця з первинним ключем, і вона зв'язується з підлеглою таблицею із зовнішнім ключем. І зв'язок відбувається по однакових даних в різних таблицях в цих ключах. Правила цілісності даних. Для зв'язків важливо дотримуватися цілісності даних, оскільки всі дані розкидано по різних таблицях, і ми можемо при неправильному використанні втратити ось ці зв'язки, і тоді цілісність даних буде порушена. Для того, щоб цілісність даних не порушувалася, потрібно дотримуватися звичайних правил.
Перше. Цілісність сутностей. Що сюди входить? Обов'язково в кожній таблиці повинен бути присутній первинний ключ. В первинному ключі не повинно бути ніяких порожніх значень. І первинний ключ у нас забезпечує відстежуваність сутностей та елементів в них, унікальність кожного елементу в наших сутностях. По зв'язках. Всі зв'язки повинні бути чітко визначеними, тобто від первинного ключа до зовнішнього ключа зв'язок має бути чітко визначеним. Значення повинно відповідати в первинному ключі тому, яке знаходиться в зовнішньому ключі. Відсутність або порожність значення може бути лише в зовнішньому ключі, і це як рідкісний варіант. Далі ми будемо розглядати приклади баз даних, де в зовнішньому ключі може бути порожньо, але в більшості випадків такого немає. Цілісність зв'язку повинна забезпечувати саме дійсні зв'язки між таблицями. Порушення ось цих зв'язків може привести до втрати зв'язків між даними, і це означає якраз порушення цілісності даних в нашій базі даних. Тобто ми не зможемо сказати, який рядок в одній таблиці взаємодіє з яким рядком з іншої таблиці, якщо ми неправильно зробили всі ці зв'язки. Давайте спробуємо. В прикладі, який ви бачите зараз, визначте порушення двох правил цілісності сутностей та одне правило зв'язків. А тепер давайте перевіримо, чи правильно ви зрозуміли. Перша помилка. В таблиці студентів первинний ключ порожній, а за правилами цілісності первинний ключ порожнім бути не може. Друге порушення. В первинному ключі ми бачимо два однакових, абсолютно однакових значення первинного ключа, що теж за правилами цілісності не може існувати. Порушено також правило зв'язків. В таблиці запису на курси ми бачимо, що пропущено код студента, тобто у нас існує якийсь навчальний курс, в якому не зрозуміло, хто навчається, і при цьому отримує певні бали за навчання на цьому курсі. Значить, ми десь загубили зв'язок з таблицею студентів і не знаємо тепер, якому студенту належать ось ці бали. Які ж бувають зв'язки між таблицями? Приклади ви бачите на екрані. Один до одного. Що це означає? Кожному запису з однієї таблиці відповідає один і лише один запис з іншої таблиці. Один до багатьох. Кожному запису з однієї таблиці відповідає кілька записів в іншій таблиці. Багато до одного. Безлічі записів з однієї таблиці відповідає лише один запис з іншої таблиці. Як ви можете помітити, один до багатьох і багато до одного – це практично один і той же тип зв'язку, просто все залежить від того, на який бік ми поставимо один, а на який багато.
Ще один тип зв'язку багато до багатьох означає, що великій кількості записів з однієї таблиці будуть відповідати так само багато записів з іншої таблиці. Тобто один рядочок в одній таблиці буде пов'язаний з багатьма рядочками в іншій таблиці, і в той же час кожен рядочок в іншій таблиці, один рядочок в іншій таблиці може бути пов'язаний з багатьма рядочками в першій таблиці. Приклади. Давайте розглянемо відразу на схемі. В нас є таблиця студенти, в якій ми бачимо ключ, код студента і якийсь набір атрибутів. Є навчальна група, в якій також є обов'язково присутній ключ, код групи і ще атрибути. Є дисципліна, де є обов'язково первинний ключ, код дисципліни та інші характеристики цієї дисципліни. Приклад, де в нас один до одного. На схемі позначається ось такою лінією. І пояснення цього зв'язку. Студент є старостою в групі. Логіка яка? Один студент може бути старостою лише в одній групі. В групі може бути лише один староста. Отже, ось це і є прикладом один до одного. Один до багатьох. Зв'язок трошки вище і позначається ось такою лінією. З поясненням. Студент вчиться в навчальній групі. І логіка зв'язку один до багатьох. В навчальній групі може вчитися багато студентів. Тобто ми бачимо, що оця одна лінія біля студентів розходиться. Це так звана пташина лапка. І означає, що з цього боку може бути багато зв'язків, а одне, одна лінія означає, що з цього боку буде лише один зв'язок. Отже, в навчальній групі може навчатися багато студентів. В той же час студент навчається лише в одній групі. Тобто з цього боку буде завжди лише один зв'язок, а в інший бік може бути багато зв'язків. Зв'язок типу багато до багатьох представлено ось цією лінією. Як бачите, з обох кінців ця лінія закінчується пташиною лапкою. І пояснюється, навчальна група слухає дисципліну. При цьому одну дисципліну може слухати багато навчальних груп. В той же час одна навчальна група слухає багато дисциплін. І отже, у нас зв'язок між ось цією таблицею і цією іде через багато до багатьох. Як по-інакшому можуть позначатися ці зв'язки? Ось ви бачите діаграму відношень, яка складається в графічному інтерфейсі до СУ Б Д Oracle. Тут ви теж бачите позначення таблиць з атрибутами всередині них. Визначено, яка колонка у нас є первинним ключем, яка колонка є зовнішнім ключем.
Зірочками позначаються обов'язкові, тобто ті, що не нуль, вони не можуть бути, ці атрибути, нульовими. Там, де зірочки немає, ці атрибути можуть бути порожніми, тобто нуль. Різними лініями показуються зв'язки між різними таблицями. Як підсумок, обов'язково необхідно визначати первинні і зовнішні ключі в таблицях. Первинний ключ повинен бути в кожній таблиці, зовнішній ключ тільки якщо ця таблиця є підлеглою до іншої батьківської таблиці. На схемах необхідно обов'язково візуалізувати зв'язки між таблицями, щоб ви розуміли, як ці таблиці будуть поєднуватися одна з одною. Ваше розуміння бази даних, з якою ви будете працювати, має вирішальне значення для подальших формулювань запитів до цієї таблиці. Якщо ви не будете бачити і розуміти схему таблиць і зв'язків між ними, побудувати запит для того, щоб відібрати дані з цих таблиць, вам буде дуже проблематично. Тому розуміння таблиць, їх побудови і зв'язків між ними будуть мати вирішальне значення для того, щоб ви могли правильно побудувати запити для відбору даних з цих таблиць.